Всім привіт! Ви на каналі retromobile двадцять сім. Сьогодні піде мова про телефон Samsung G T E десять вісімдесят один T. Телефон випущений у дві тисячі десятому році. Спереді у нас є проріз під общий динамік, він і розговорний, і музикальний, логотип Samsung, екран на один і сорок три дюйма і прорезинена клавіатура. З цього боку у нас є проріз під ремішок і розйом для зарядки. Більше нічого немає. Знизу у нас є проріз під мікрофон. З цього боку у нас нічого немає. Зверху ліхтарик. Ззаду у нас нічого немає. Під задньою кришкою у нас акумулятор на вісімсот міліампер. І під ним у нас є слот для сім-карти типу міні-сім. Ну що ж, вмикаємо даний апарат. По меню у нас є журнал викликів, контакти, кал- календар, гра, повідомлення, нагадування, програми, будильник і установки. Журнал викликів. Останні виклики, пропущені, вхідні, вихідні, диспетчер викликів. Контакти. Список контактів, створити новий контакт, обране, власний номер і керування. Календар. Отакий от простенький календар. Гра. Можна почати нову гру, опції, допомога і вийти з гри. Повідомлення. Без сім-карти вони не працюють. Нагадування. Можна створити нове нагадування. От.
Програми. Калькулятор, конвертер, таймер, секундомір, ліхтар. Будильник. Можна шість будильників створювати. Е, Можна вмикати-вимикати будильник, час спрацьовування, повторювати скільки разів, мелодія, гучність, пауза і автоувімкнення. Все. Установки. Профілі, відображення, час і дата, телефон, безпека, програма, мережа, пам'ять, скинути на заводські установки. От і усе. Отакий от телефон. До нових зустрічей на моєму каналі.